В мене замовили торт для юної дебютантки на театральній сцені. Вона грала роль ельфа, і від цієї ролі я вже вигадувала декор для торта. Знайшла гарну ілюстрацію, але змінила колір сукні, щоб був такий самий, як у юної акторки. Я вирішила задекорувати торт у своїй улюбленій техніці розпису на цукровій пасті. Ця техніка дозволяє зробити будь-який тематичний декор, і він точно запам'ятається вашим гостям. Улюблений фільм, мультик, книга, якесь хобі і таке інше. Все це можна відобразити на торті за допомогою розпису і додати ще якісь дрібні деталі. Наприклад, тут я додала крильця з рисового паперу та квіточки з цукрової пасти. Цікаво почитати ваші враження від такого торта і чи зраділи б ви такому привітанню.